В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Сьогодні в моді здоровий спосіб життя. Люди відмовляються від куріння, алкоголю, хочуть вживати безпечну їжу. Систему виробництва здорових продуктів харчування називають органічне сільське господарство. Світовий ринок органічної продукції оцінюється в 60 мільярдів доларів. В Україні за останній рік внутрішній ринок споживання сертифікованих органічних продуктів подвоївся з 1 700 000 до 3 мільйонів 400 тисяч доларів. Найбільшим попитом користуються якісні молочні продукти, фрукти, овочі, соки, крупи, борошно. Як розпочинали органічне виробництво успішні господарства? Що потрібно дати землі, щоб отримати органічну продукцію? Які кроки треба зробити, щоб започаткувати органічне виробництво? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Агроекологія – одне з перших українських підприємств, що почало сповідувати принцип органічного землеробства. Тут дотримуються технології вирощування та отримання високих врожаїв сільськогосподарської продукції без застосування гербіцидів, пестицидів, мінеральних добрив. Генеральний директор підприємства Василь Лубенець згадує, що 35 років тому, коли підприємство ставало на шлях органічного господарства, ситуація була іншою.
Тоді навала була пестицидів, гербіцидів, фунгіцидів, мінеральних добрив. І це було замітно, перш за все, почали хворіти люди. От жіночки, які пололи цукровий буряк. Появилися всякі оці хвороби злоякісні. І от тоді прийшла ідея, а може ж ми зуміємо вирощувати ці культури без примінення всяких гербіцидів. І ви знаєте, от перші 3 роки там були проблеми, були там такий перехідний період, а потім от з роками ми побачили, що ми можемо працювати на землі без отого хімічного втручання. Є зв'язок тваринного і рослинного світу. І от ви бачите, які лежать терикони гною. Ми десь 70-80 тонн у рік уносимо гною на гектар. Це поле вже 5 років буде працювати безукоризненно. Нам не треба туди втручатися ніякими хімічними добривами. То це вже будуть паляниці, що яких можна везти і в Київ.
Результатом ведення органічного сільського господарства стає не лише виробництво здорової продукції, здоров'я тих, хто її виробляє та споживає, але й збереження родючих властивостей землі. Загроза втрати легендарних українських чорноземів, що нині вже розглядається як реальність, змушує замислюватися, кому здаєш свою землю в оренду, що робиш на землі сам і якою передаси її наступним поколінням, говорить декан агрономічного факультету Херсонського державного аграрного університету Михайло Федорчук.
Ми тільки сьогодні починаємо розуміти, що ми втрачаємо. Якщо взяти в цілому по Україні, то кількість гумусу в ґрунті знижується, катастрофічно знижується.
А це наше багатство. Якщо накопичення гумусу в ґрунті збільшується, значить відновлюється ґрунт, який буде давати нам позитивні сталі врожаї. Тільки завдяки органічному землеробству працює ґрунтовий едафон. Це мікроорганізми, які самі переробляють органічні рештки, які залишаються. Тут сама органіка, самі мікроорганізми дають рослині те, що їй необхідне. В результаті отримуємо врожаї. Середній врожай 50-60 центнер з гектара. От говорить про те, що потрібно займатися цим.
Органічне виробництво – це такий метод ведення сільського господарства, при якому захист рослин здійснюється препаратами натурального походження. Виробники уникають використання хімічно синтезованих добрив, пестицидів, ветеринарних препаратів, при цьому активно використовують натуральні природні препарати з метою збільшення природної родючості ґрунтів, стійкості рослин і тварин до захворювань. Не секрет, що вартість землі залежить від врожаїв, які вона здатна давати. Збільшуючи вміст гумусу в ґрунті, господар підвищує родючість землі. Тож земля, на якій ведеться органічне виробництво, постійно збільшує свою вартість, говорить начальник відділу Держкомзему Шишацького району Полтавської області Юрій Осауленко.
На землеробство і на вміст гумусу органічне землеробство впливає певним образом позитивно і успішно. Враховуючи методику розрахунку нормативної грошової оцінки, родючість ґрунтів є одним із основополагаючих факторів при розрахунку.
Моя земля, моя власність.
Один із поширених міфів – органічне виробництво під силу тільки великим підприємствам. Якщо сьогодні виробництвом органічної продукції в Україні займаються переважно великі агропідприємства, то, як стверджує голова правління Федерації органічного руху України Євген Милованов, світовий досвід свідчить, що органічну продукцію можна вирощувати навіть на невеликих площах.
Коли ми говоримо про Європейський Союз, чи то про Німеччину, чи то тим більше про Італію, такі ділянки можуть складати значно менше одного гектара на одне фермерське господарство. В країнах Африки, Латинської Америки, де дуже багато кооперативів працюють, коли об'єднуються дрібні фермери, у них часто густо землі всього лише 2-3 сотки.
Українським фермерам, які володіють незначними земельними масивами і замислюються про перехід до виробництва здорової продукції, доведеться пройти певний шлях.
В першу чергу прийняти для самого чітке рішення про готовність переходу до органічних методів господарювання, зробити відповідну заявку до сертифікуючого органу і, дотримуючись стандартів, проводити відповідну роботу. При цьому не забуваючи про те, що перехід до органічних методів господарювання – це не просто відмова від хімічних пестицидів, від мінеральних добрив, це в значній мірі перегляд всієї організації праці, в тому числі особлива увага має звертатися на дотримання сівозмін, дотримання певних норм утримання худоби. Це достатньо кропітка праця, однак досить благородна, досить шляхетна робота.
Початківцям органічного сільського господарства варто розуміти, що після тривалого застосування хімії землю доведеться лікувати.
А це справа не одного року.
Якщо фермер займається рослинництвом і перед цим він використовував і хімічні засоби захисту, використовував мінеральні добрива, то перехідний період, як правило, складає 3 роки. На протязі цього періоду представники сертифікуючого органу перевіряють весь процес виробництва в цьому господарстві. І в тому випадку, якщо господарство дотрималося всіх вимог на протязі цього періоду, плюс результати аналізів продукції кінцевої та землі показують те, що немає перевищення ні по яким показникам допустимих норм, то таке господарство отримує статус органічного. При цьому наступного року, так само як усі послідуючі періоди, господарство має підтверджувати цей статус, і інспекції продовжуються щороку.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Для того, щоб зменшити собівартість продукції, дрібним виробникам варто об'єднувати свої зусилля. Голова правління Федерації органічного руху України Євген Милованов певен, що так можна зменшити витрати на сертифікацію виробництва, організацію збуту продукції, отримання консультативної допомоги фахівців.
Кооперація відіграє в багатьох країнах досить значну роль, особливо це актуальним є в тих випадках, коли фермерські господарства невеликого розміру, в тому випадку, коли господарство кооперується і схема виробництва, схема контролю за діяльністю акцептується сертифікуючим органом, то в такому випадку навіть з точки зору сертифікації це стає доцільним. То саме для того люди і кооперуються формально чи неформально, для того, щоб досягти вищої ефективності в широкому розумінні цього слова.
Ведення органічного сільського господарства – справа перспективна і прибуткова. Вона до снаги власникам і орендарям невеликих земельних масивів. Для того, щоб отримати офіційний статус органічного, господарству потрібно зробити наступні кроки. По-перше, вивчити досвід і правила ведення органічного виробництва. По-друге, звернутися до органу сертифікації органічного виробництва для отримання переліку стандартів, визначення тривалості перехідного періоду, а зазвичай це 1-3 роки, подачі заявки на сертифікацію і визначення дати першої перевірки господарства. По-третє, потрібно пройти першу щорічну перевірку господарства і нарешті, четверте, отримати сертифікат про реєстрацію органічного виробництва. Органічне виробництво – це перспективний напрям використання земель. Воно дозволяє виробляти продукцію, корисну для здоров'я і, як мінімум, економити на ліках. Збільшує вартість самої землі, робить внесок у збереження нашого національного багатства – родючої української землі.
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку, видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька 109, Київ 01010. Слухайте нас щопонеділка о 7:20. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.